Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 6.19 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істер. І наше завдання довести тотожність. Доведемо. Давайте тотожність. Записуємо ліву частину. Нас саме більше цікавить вона, тому що, по суті, нам треба прийти до правої частини. Я думаю, тут уже всі зрозуміли. Так, а моя справа пояснити, так, де воно взялося? 75m квадрат мінус 12. Так. Відразу пишу помножити. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, то я переворачую відразу. Ну, не люблю я переписувати одне й те саме. У нас в чисельнику m мінус 0,4, а я пишу 5, замітьте. Так, а внизу у нас 1 третя m квадрат мінус m плюс 3. Ну що, будемо застосовувати всі знання, які взагалі маємо, тому, як кажуть, нам удачі. Так, поїхали. У чисельнику першого дробу у нас формула скороченого множника – це сума кубів. Так? M у кубі, ну тут ясно, 27 – це 3 у кубі. Тому поїхали розкладати за формулою, тобто у нас буде m плюс 3. Далі квадрат першого мінус добуток першого і другого, тобто 3m, і плюс квадрат другого. 3 у квадраті – це у нас 9. Красиво розклали умнички. У знаменнику ми можемо винести за дужки 3. Воно все прекрасно ділиться. У нас вийде 25 m квадрат мінус 4. І ми бачимо, що тут формула скороченого множника, і нікуди ми з вами від неї не дінемось. Тому пропоную відразу її розкласти. Так? Це у нас буде 5m мінус. Так, це у нас, якщо ми 3 виносимо за 4, тобто 2, да? І 5m плюс 2. Просто я мінімально, щоб мінімально це записувати. Помножити. Так, у нас 0,4 я пропоную перевести, тому що, ну, воно трошечки, хоча можемо і не переводити. Давайте так. У нас просто 5m мінус 2, і нам треба скоротити. Тому не буду поспішати, просто запишу поки m мінус 0,4. Не будемо спішити. У знаменнику 1 третю треба винести за дужки, бо вона заважає. Я вам серйозно, бо вона, як кажуть, не туди і не сюди. Так, що ми робимо? Значить, ну тут зрозуміло, що m квадрат. Так, якщо ми ділимо на 1 третю, тобто ми множимо на 3. Так як ми з вами вже учимо ділення, то ви розумієте. Тому у нас буде мінус 3m Так? Ну і плюс 9, звичайно, тому що 3 на 3 – 9. І ми бачимо, що у нас вже є перші скорочення, щоб нам було трошечки легше це все записувати, бо реально важко, да? Так, ну це поки що справилися. Так, що у нас в результаті виходить? У нас m плюс 3 залишається, так? Ну, я риску дробу все ж таки намалюю. Красиво, так? M плюс 3 залишається. У нас залишається дуже великий знаменник в плані 5m, так? Мінус 2 і на 5m плюс 2. Мені треба їх скоротити, ви розумієте? Нам з вами треба його скоротити. Я бачу, що я можу це зробити, але з однією умовою. У нас 0,4. Це як читаємо, так і пишемо. Ну да, читаю 4 десятих, пишу 4 п'ятих, так? Далі, скорочуємо на 2, це буде 2 п'ятих. Згодні? Згодні. Тобто, щоб у нас вийшла двієчка, мені треба перемножити на 5. Чисельник на 5 і знаменник на 5, щоб не порушувати нічого. Так? Давайте множити. Помножити, і в нас виходить 5m, так? Мінус 0,4 на 5, 4 на 5, коротше кажучи, 20, один знак відокремлюємо, це буде 2. Ми хоч щось можемо скоротити. А знаменник, це у нас виходить 5 третіх, так? Та без проблем, 5 третіх. Хоч би не перепутати, це саме головне. Так, тепер переходимо до місії скоротити. 5m мінус 2, скорочуємо 5m мінус 2. І що у нас виходить? Що у нас залишається? Ну що ж, так, m плюс 3, так, поділити, що в нас залишилось? 3, у дужках 5m плюс 2, так? Помножити, ну дивіться, я внизу напишу одиниця, не напишу, щось не захотіло писати, так. Одиниця поділити на 5 третіх. Тобто у нас виходить, що нам треба перевернути, тобто 3 п'ятих, так? І дивіться, як гарно у нас скорочується. 3 і 3. Тобто у нас виходить m плюс 3 поділити, і нам треба помножити на 5. 5 на 5 – 25, m, ну і плюс 10. Таке саме, таке саме. Важко, нічого страшного, справилися. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!